Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Попасинкувала трошки виноград. Курочки тепер займаються. Почали квітувати лілійники. Зараз буду прибирати в квітнику і потім розкажу, що я зробила, що прибрала, що квітує. Обрізала відцвілі квітконоси на ірисах. Зараз у нас день, спека. Матіола відквітла, позакривалася, але є парочку квіток. Це ще обрізані квітконоси я не винесла, бо зараз у нас спека. Зараз покажу ще, що я зробила. Це соняхи декоративні, які самі насіялись. Ось тут тюльпанчики карликові. Це вже ввечері після роботи я їх викопаю. Це чорнобривці. Потерпають від нашої погоди. Ще трохи квітують соняхи. Ось тут ще одні чорнобривчики. Ці трохи краще. Вже он збираються квітувати. Є бутончик.
Квітує шавлія. Це я минулої весни її пересадила. І в цьому році вже вона ось так розрослася. Бджілки працюють. Лілія бордова вже вся на бутонах. В цьому році бутонів багато. Ось це старий кущ лілійників. Це ось старий кущ ірисів білофіолетових, я теж позрізала квітконоси. Він залишиться до осені, а потім я його пересаджу в інше місце. Жоржина. Цьогорічні прирости на дубочках світленькі, а листя на гілочках, які вже минулого року були, темненькі. Мій одинокий майорчик. Хризантема вже теж бутончики з'являються. Обрізала також відцвілі квітки на гвоздиці. І вже є багато бутончиків, які ось-ось розкриються. І моя троянда плетиста.
Ось тут я сіяла якісь квіти, ну те, що зійшло, вже і квітує, але мене воно не радує, якесь воно дуже скудне. Можливо, це тільки початок цвітіння, бо бачу багатенько бутончиків. І взагалі в цьому році квіти із пакетиків однорічники зовсім не радують, бо я ж кажу, багато їх насівала, але зійшло дуже мало. Багато квітів просто не посходили. Вже ось такий кущ айстрів. Гладіолуси вже ось як попіднімалися. Ну, поки що на цьому все. Продовження буде ввечері. Зараз йду на обід, потім на роботу. А вже ввечері по холодку викопають тоді карликові тюльпани і звичайні тюльпани. А ось, до речі, тут у мене в минулому році були жоржини бордюрні. Я зібрала їхнє насіння, десь їх посіяла, але вони не зійшли. А ось тут на тому місці, де вони були минулого року, схоже на самосів. Ось одна. І тут ближче до доріжки інше кущик. Якого вони будуть кольору, побачимо. Але без бордюрних жоржин я не залишилась.
День підходить до завершення. Сонце вже на заході. Я вже приїхала з роботи. Викопала тюльпани. Ось це карликові, ось це звичайні. Зараз я їх пообрізаю, цибулинки від стебел, і покладу на зберігання до осені. Під вечір, як зазвичай, розпускається матіола. На цьому буду завершувати своє відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.